Redmi 10C, ціна 2900 гривень, має відбиток пальця. Телефон у досить непоганому стані, якісь мелкі такі царапочки присутні, але не суттєві. Тут йде Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5, не потрібно ніяких перехідників. По екрану нюансів немає ніяких, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде потрібно, пишіть мені у повідомлення. Повністю чистий без всіх аккаунтів. Redmi 10C на 64 ГБ внутрішньої пам'яті на 13-му Android та 4 ГБ оперативної пам'яті. Так, покажу камеру. Ось така тут камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або у інстаграм. Приймаю замовлення скрізь, де вам зручніше.